Гарного всім дня, дівчата і хлопці, смачні ідеї для обіду. Що я сьогодні приготувала на обід? До мене донька приїхала з онуком. Покажу, що я сьогодні наготувала. Значить так, сьогодні я приготувала капусняк, як завжди, без томату. Я люблю капусняк без томату або ж без бурячків. Напишіть ще, хто любить капусняк без томату. Можна ще додати сметанки, дуже смачно. Стушила я ребра, от отак, знаєте, як свіжина. Нас називають таранчук. Без нічого, без томату, без нічого, просто так цибулька, спеції гарненько протушила. На гарнір можна що завгодно, у мене вермишель, бо в мене дуже сильно онук любить вермишель із засмажкою. Ще, дівчатка, залишилось трішки сиру, робила я позавчора ватрушки, то зробила ось п'ять сирничків таких, теж, як кажуть, щоб сир не пропав. І зварила ще кастрюльку кисіля невеличку таку вишневу. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.